П'ять кіберспортивних ігор, в яких українці стали мільйонерами. Fortnite – це топовий батл рояль, приніс українцям 1 мільйон баксів. Найуспішніші stormyrite та vanyak3k – 314 тисяч та 282 відповідно. PUBG – ще одна королівська битва, де українці знайшли собі місце у топі. Лідером є Perfect1ks, який залутав 507 тисяч баксів, і загальна кількість призових 1,2 мільйона. CS2. Українські гравці вже заробили 2,2 мільйона доларів. Серед лідерів zont1x, b1t та w0nderful. Усі вони виграли мейджор та багато Tier 1 івентів. CSGO. За 10 років українці заробили тут 6 мільйонів баксів. Головними тащерами були гравці Na'Vi – Zeus, Едвард, s1mple та b1t. Dota 2 – гра для мільйонерів. Завдяки перемогам на інтернешналах та мейджорах українці заробили 23 мільйона баксів. По 5 лямів Міра та Яторо. Ще два додали Resolution та No One.